Щорічні змагання серед працівників органів місцевого самоврядування у Житомирській області вже стали традиційними. Депутати та керівники громад з'ясовують, хто сильніший у міні-футболі, волейболі, настільному тенісі, шашках та шахах. Говорять, що без постійних тренувань не обходиться.
Ми вже трошки, скажімо, зіграні, награні, але без навчально-тренувального процесу нічого не відбувається. Звичайно, оскільки всі люди, і депутати, і голови певних рівнів, люди, які працюють на чи то є на посадах, чи займаються якоюсь роботою, не завжди виходить провести навчально-тренувальний процес, але по можливості ми відшукуємо можливість і хочемо, скажімо, грати та займатися спортом.
Переможцем фінальних змагань стала команда Коростенської районної ради. Друге місце здобула команда з Радомишля, а третє – з Ємільчинського району. Проте, за словами усіх учасників змагань, головним був не фінальний результат, а бажання власним прикладом долучитися до масових занять спортом.
Не головне перемога, а головне участь. І чим більше буде приймати участь в подібних змаганнях, тим краще буде для наших людей, тим краще для їх здоров'я. І мені приємно ще сказати, що от третій раз поспіль ми виставляти будемо команду на республіканські змагання. І приємно відмітити, що попередні дві спартакіади Житомирська обласна команда займала чільне місце, шосте місце серед всіх областей нашої держави.
Всеукраїнський етап змагань традиційно відбудеться в Алушті. Він розпочнеться двадцять сьомого травня.